Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Окупована спадщина, кам'яні вишиванки. В Одесі відбувся майстер-клас, де вчилися створювати орнаменти, якими оздоблювали будівлі у нині окупованій Новій Каховці. Фільми для всієї родини. В Одесі відбуваються безкоштовні покази в рамках Children Кінофеста. Хендмейд на продаж, польовий борщ на пробу. У Чорноморську, що на Одещині, відбувся ярмарок, на якому збирали гроші для військових.
Готова, правда? Ага. Дякую вам, дівчата. Ми зробили велику роботу. Молодці. Аріна, Анна. Довженко би нами пишався. Звичайно.
Так учасники майстер-класу зі створення кам'яних вишиванок розмальовують вже готові роботи у науковій бібліотеці імені Грушевського.
Це було дуже легко, дуже швидко і круто, що воно так швидко вийшло. Ми, звичайно, робили все на заготовках, але головне було зрозуміти ідею, тому що кожен, хто підійшов, хотів сказати, а можна тут бортики ще замалювати? Ми такі пояснювали кожному, що ні, це спеціально залишається для того, щоб було видно, що тінь, верхній шар, нижній шар, і тоді воно гарно візуально відображає ідею Довженка, що воно має бути на фасаді такою яскравою картиною.
За іншим столом люди вчаться робити суміш для кам'яної вишиванки. Для створення заготовки треба кілька інгредієнтів – просипаний річковий пісок, цемент та восьмирічне гашене вапно. Учасники працюють із вже готовими поверхнями та за допомогою паперових форм переносять на них малюнки. Далі беруться за різьблення.
Ми знімаємо поверхню і стараємося надати їй об'єму. Тобто такими, наприклад, рухами скальпеля, інструмента. Одна площина в нас, наприклад, що була вище, друга нижче, і тим самим складається враження об'єму.
Тут, а ви тут.
Вікторія прийшла на майстер-клас, щоб вперше виготовити кам'яну вишиванку. Про такий стиль дізналась 5 років тому від друга з Нової Каховки, розповіла дівчина.
Воно виявилося значно легше, ніж я думала, хоча я розумію, що у польових умовах вертикально це зовсім по-іншому відчувається, але воно, в принципі, сам матеріал такий достатньо пластичний, тільки треба робити швидко. Треба дуже швидко робити, бо потім вже, коли намагаєшся його формувати, він осипається.
Кам'яні вишиванки прикрашають фасади будинків у Новій Каховці. Їх створив за власною методикою український художник-монументаліст Григорій Довженко під час будівництва міста та Каховської ГЕС у 1950-х роках. Всього близько 2,5 тисяч квадратних метрів такого різьблення. Через повномасштабну війну та підрив греблі роботи перебувають під загрозою знищення, розповіла кураторка проєкту «Окупована спадщина півдня України» Ліза Євсеєва.
Найбільше вони страждають від обстрілів. Обстріли є постійні. Ми знаємо, що на 5 будинках вони є точно пошкоджені. Ймовірно, що їх є більше. Після затоплення найбільш постраждали Монументальні панно на літньому театрі і Палаці культури – це ті будівлі, які повністю опинилися під водою. На житлових будинках, які в тій частині міста, яка була підтоплена, стан цих кам'яних панно буде залежати від загального стану будинку, тобто якщо це руйнується будинок, відповідно руйнується панно.
Мета проєкту – розповісти про український південь та об'єднати громаду, каже Ліза Євсеєва.
Більше 80% новокаховців мусили покинути місто і, звісно, навколо спадщин, навколо воркшопів ми об'єднуємо розпорошену громаду, доєднуються всі переміщені з Харкова, з Одеси, за кордоном. Дуже багато людей приходить, власне, поговорити і про теперішній стан, і про минулий, розповісти про свої коріння, про свої міста в нових місцях перебування.
Майстер-класу передувала півгодинна лекція про історію створення кам'яних вишиванок. Її слухали понад 50 людей. Михайло Кушнір, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Роботи українських режисерів від 7 років та іноземних авторів з досвідом можна переглянути на 10-му ювілейному Children кінофесті в Одесі. Цього року у фінал дитячого кіноконкурсу пройшов 21 фільм. Організатори зазначають, це безкоштовне дозвілля для всієї родини, а також тих, хто любить сімейне позитивне кіно.
Це у нас 10-й ювілейний фестиваль. Він проводиться не лише в Одесі, а у багатьох містах України. Конкурсна міжнародна програма включає в себе 7 фільмів. Ми їх будемо дивитися щодня по одному сеансу в день. Голосують глядачі, тобто після сеансу вони віддають свої голоси, і ми рахуємо бюлетені.
Переможці визначають у кожній країні, яка подалася на фестиваль, а також у кожному українському місті. Власні короткометражки презентують учасники до 7 років. Це найменша вікова група фестивалю, каже Євген Дворський.
Також буде відбуватися ще 8 липня дитячий конкурс. Це будуть приймати участь короткометражні фільми, які створювалися саме дітьми. На це у нас окремо є конкурс. От 8 липня буде єдиний сеанс цих фільмів. Найменша вікова група – це до 7 років, і інша вікова група – це вже після 7 років.
Обмежень щодо проблематики і тем для учасників немає. Організатори зазначають, цьогоріч очікують порефлексувати саме над дитячими роботами, їхнім баченням сьогодення.
Ви уявляєте, це така атмосфера, коли ми сидимо в залі, повно людей, повно дітей, повно наших глядачів, і ми разом передивляємось ці стрічки і разом рефлексуємо і можемо поговорити. Після показів до нас підходять батьки разом з дітьми і кажуть: дякуємо, дякуємо саме за таке кіно.
Классно, что поднимается тема добра и зла, и для маленьких детей объясняется, что как, и что всегда хорошая позитивная концовка, то есть всегда уходишь с хорошим настроением. Ми поставили відмінно, нам сподобався. Я уже не первый год здесь, и правда очень классно, что организовывают подобные мероприятия в Одессе. Я была еще Еще на одном фильме тоже очень классный, с братом ходила, ему тоже очень понравилось.
Я считаю, что это очень классная идея проводить такие, ну, показы.
Світлана з Алісою теж на фестивалі не вперше. Кажуть, повертаються четвертий рік поспіль саме через сімейне кіно з позитивними емоціями.
Мне понравился этот фильм. У него даже особенно такая атмосфера. Мне очень-очень сильно понравилось. Как-то там все проработано, вся вот эта атмосфера, там эмоции. Даже захотелось как-то даже плакать, когда был пожар. Мне очень сильно он понравился.
В такие сложные для нас всех времена такие вещи поддерживают всех нас. Тут особенные фильмы, да, они все с душой, это интереснее, чем обычные даже, да, развлекательный какой-то контент. Тут намного интереснее и сама атмосфера, да, что ребенок себя чувствует членом жюри, это подкупает.
Найвищу оцінку стрічці поставила і родина переселенців з Луганщини. Кажуть, таким сімейним дозвіллям дуже задоволені.
Дуже велику, максимально, бо мені, от в мене враження от дуже, я хочу другу частину, от я треба другу частину. Мені сподобались самі пригоди, як дівчина Гая боролась, так скажемо, зі злом.
Вона була за справедливість і за добро, і вона хотіла добитися справедливості, щоб погані люди були покарані за свої вчинки. І тому це дуже чудовий сімейний комедійний фільм, який хочеться дивитися з продовженням.
На Children Кінофесті працюють волонтери. Кажуть, для них це також можливість побачити позитивне сімейне кіно.
У нас 3 дні, коли нам надали можливість поволонтерити на цьому фесті. Ми вперше на такому заході, на такому великому заході. Нам усе подобається, дітям усе подобається, які і просто відвідують як глядачі, і ті, які волонтерять.
Кожен з нас переживає велику втому, велику напругу. Ми приходимо сюди, ми розважаємось, ми спілкуємось, ми здобуваємо гарні емоції, і це дуже важливо у цей час.
Спочатку ми приймаємо голоси, коли люди приходять на вихід, потім ми розподіляємо, скажімо, от є цей. Він ділиться на чотири частини: на відмінно, добре, задовільно і погано. Наприклад, отут от вибрали добре, і потім ми спочатку розкладуємо по частинкам, де добре, де відмінно, і потім рахуємо голоси.
Це дуже прикольно бачити, що навіть дорослі теж зацікавлені у таких фільмах, і вони і своїх дітей, так би мовити, підбурюють.
Важлива особливість Children Кінофесту – це те, що основна частина фільмів програми буде показана в кінотеатрах лише один раз. Більше такої можливості подивитися саме ці фільми в українському озвученні на великому екрані в Україні не буде. Ну, окрім там декількох фільмів, які пізніше вийдуть в український прокат.
Безкоштовно переглянути стрічки конкурсної програми можна на сайті онлайн-кінотеатру Children Кінофест, а також в Одеському кінотеатрі Сінема Сіті до 9 липня. Для цього потрібно зареєструватися на сайті фестивалю. Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Збирали кошти на ЗСУ. В Чорноморську, що на Одещині, волонтери провели ярмарок. На ньому хендмейд, смаколики, різноманітні активності, серед яких плетіння сіток.
Плетемо сітки для того, щоб наші захисники були живі і було все добре. Тому що це сітки чиє життя. Ми плануємо, щоб подивилися, що це не так тяжко і можна <laughs> залучатись до цього.
Серед іншого, на ярмарку пропонували скуштувати сублімований борщ, який волонтери готують для військовослужбовців.
Наші дівчата самі сушать овочі, роблять от такі набори. Це червоний борщ, зараз покажу, це зелений борщ. Такі борщі. Червоний, зелений. І відправляємо хлопцям на фронт. Я зараз буду його робити отут так, як це будуть робити хлопці на фронті.
Приготування такого борщу займає 15-20 хвилин.
Це порція на 5 літрів, тобто на десь 10 хлопців, якщо кожному по пів літра. І зараз я цей борщ зварю і будемо, щоб люди куштували, спробували, що і як. Спробувати, скуштувати я віддаю так. Але якщо у вас є бажання задонатити хлопцям, ось скринька. Я сам хотів піти у цей батальйон, але мені 63 роки. А згідно наказу пана Залужного, 60 плюс додому. Тобто мене не взяли. Але я не можу бути осторонь.
А тепер можна куштувати.
А скажете, як вам борщ?
Дуже смачний, але мені солі трошечки не вистачає. Спеціально чекали нашого борщу, не нашого, а які хлопці наші снідають, кушають, куштують. Смачно. Важливо, це ж підтримка, дуже важливо. І ми завжди приходимо і завжди підтримуємо, і завжди снідаємо. Щось. Ну, треба щось робити для наших хлопчиків.
Ми просто вийшли з дітьми на прогулянку, побачили і вирішили прийняти участь. Я вважаю, що це дуже важливо, і населення з радістю витрачає свої кошти тут, і дітей привчати, що це дуже корисна річ. Ну і взагалі велика подяка тим, хто приймає участь як учасники.
Окрім збору грошей для бійців, такий ярмарок – спосіб нагадати людям про війну, каже організаторка Жанна Гопова.
Мета наша не стільки зібрати гроші, скільки нагадати містянам І там переселенцям, гостям нашим, всі, хто приїжджає сюди, нагадати, що все ж таки йде війна. Тому що навіть ну, сьогодні відчуваю себе десь в році 15-16, коли начебто десь там йде війна, а тут ну, вже можна відпочивати, вже можна не звертати ні на що уваги. Збираємо на дрони і запчастини для дронів для 246-го батальйону.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 4 липня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-східний 7-8 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 19 до 22 вночі та від 29 до 33 градусів вдень. В Одесі перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вночі 19-20 із позначкою плюс, вдень 30-32 градуси тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.